Просто відриватися, просто відриватися.
Я вам бажаю бути завжди веселими, завжди завзятими і такими кмітливими, як ви й були. Далі продовжуйте творити, щось своє придумувати.
Наші вчителі, сердечна вдячність наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року кожен рік відправляли в широке життя своїх учнів. Сьогодні на нашій лінійці стоять три покоління наших випускників.
Бажаю вам, щоб ваше майбутнє було світлим, радісним, щоб школа завжди була для вас рідним домом. Дорогі педагоги, низький вам уклін за вашу роботу.
Слава Україні! Подяка оголошується вчителю історії, вчителю англійської мови та ще Ірині Вікторівні, вчителеві української мови.
Я вам хочу побажати, щоб кожен з вас отримав вищу освіту, кожний вступив в вуз. Це обов'язково, бо вже завтра вам відбудовувати Україну. Хочу подякувати Збройним силам України, що дають можливість сьогодні проводити цей захід в нашому мирному Ірпіні.
Випускники одинадцятого Б.
Ще один особливий рік навчання із постійними труднощами та випробуваннями.
Сьогодні кожен з вас доклав максимум зусиль для того, щоб здійснилися всі надії наші на найкраще майбутнє. Зі святом вас, дорогі друзі! Дякуємо Зе Се У за можливість навчати та навчатись. Слава Україні!
Право розгорнути державний прапор України надається учням одинадцятого класу.
Тільки любов буде вічною.
У наших серцях житиме знов.
My dear students, I'm very pleased to be the teacher of so excellent students of the best educational establishment around the world, Elite!
Сьогодні ми вкотре перелиснули ще одну сторінку літописної книги Ірпінського ліцею номер один.